Прем'єр у відставці, закони в народі прозвані диктаторськими скасовані. За проголосували з рідкісною для українського парламенту солідарністю аж триста шістдесят один народний обранець. Майдан радів, але недовго домовитися про амністію для активістів парламентській опозиції сьогодні не вдалося. Партія влади готова відпустити з-під арешту людей лише тоді, коли Майдан покине столицю, мітингувальники розберуть барикади та розійдуться з вулиць. Якщо ні, регіонали погрожують надзвичайним станом в Україні. Про маленьку перемогу та передчасність святкувань. Ірина Павленок.
Надзвичайний стан чи спроба мирно врегулювати кризу. Верховна Рада укріплена зусібіч. Окрім численних силовиків та техніки, на підходах бетонні блоки, навіть до сесійної зали дехто приходить у бронежилеті. На робочих місцях регіоналів листівки із нагадуванням про закони, які у суспільстві назвали диктаторськими, і через які протистояння на вулицях посилилося до крові та жертв. У залі дипломати, медіа з усього світу, близько сотні закордонних видань і президенти.
Давайте привітаємо.
Ключове на сьогодні голосування. Закони, які обмежували громадянські права та свободи, скасували. Опозиція чекає президентського підпису.
Рішення прийнято.
Влада та опозиція радяться про амністію для затриманих. Впродовж протистояння за ґрати лише в Києві кинули більше сотні людей. Затримання тривають і досі, і в столиці, і в областях.
Наші умови для амністії. Під статтю амністії не попадають вбивства, не попадає викрадення, не попадає напади на журналістів і не попадає катування людей. Всі інші статті будуть амністовані.
Задача довольно непростая. Тех людей, которые невинные и могут пострадать, их нужно освободить по амнистии, а те, которые совершили серьезное преступление, пошли на, на убийство или еще что-то, и их привлечь к ответственности.
Пропозиція регіоналів – амністувати затриманих лише після звільнення усіх захоплених будівель. Щоправда, чи зможе опозиція вмовити людей розійтися, невідомо. Адже зібралися вони не на заклик політиків іще до того, як були ухвалені диктаторські закони.
Ми їм говоримо, в нас є своя вимога. Звільніть ви адміністративні споруди, звільніть адміністрацію президента і Кабінет міністрів. І, можливо, так ми будемо проводити переговори.
Європейська реакція надійшла швидко. Скасування законів та переговори євродепутати вітають.
Звісно, ці закони були недемократичними. Кожен мирний демонстрант, згідно з ними, міг бути визнаний злочинцем. Але що ще більш важливо, що почалися консультації з приводу повернення до Конституції дві тисячі четвертого року.
Але на тлі полегшення ситуації у суспільства залишається питання щодо притягнення до відповідальності винних у смерті людей. Ніхто не забув, цими днями поховали чотирьох.
Очільник фракції регіоналів у парламенті запевняє, його політсила зацікавлена у покаранні винних у людських смертях. Відповідати на запитання про постраждалих Єфремову довелося в оточенні фотографій побитих журналістів. Їх принесли кореспонденти різних видань, вимагають покарати силовиків, які стріляли у їхніх колег, затримували та по-звірячому били.
За два місяці постраждало понад сто журналістів. Їм хтось давав такий наказ, тому що вони цілеспрямовано били представників ЗМІ за те, що вони журналісти.
Спасибо. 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 Я, я очень сожалею о том, что такие факты приносят, э, происходят в нашем государстве. И вообще-то коллеги, с которыми мы работали, несмотря на то, что вы говорите, он в свободе, мы часто здесь с ним работали, я тоже приношу свои личные извинения, потому что считаю, что такое в государстве недопустимо.
Фотографії Єфремов пообіцяв передати у відповідні слідчі органи. Каже, нападники на журналістів не потрапляють під амністію, про умови якої намагаються домовитися депутати. Наразі безрезультатно.
Якщо раптом знову почнуться перетягування вірьовки і не будуть прийняті рішення, а головне відповідальність за їх виконання, то тоді, вибачте, я нікого не лякаю, але ті, що не хочуть сьогодні голосувати за розв'язання питань мирним шляхом, будуть голосувати для того, щоб зберегти Україну за введення надзвичайного стану.
Присутність людей у формі довкола Верховної Ради не зменшилась. Десь всередині дня бетонні брили, які блокували рух по вулиці Інститутській, почали розбирати. Чи означає це, що в Україні зроблено принаймні перший крок до мирного врегулювання протистояння? Ясно одне, це залежить не тільки від рішень, які ухвалюють політики, а й від того, чи вирішать люди на Майдані, що ці рішення є достатніми. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, Марія Васильєва. Новини два плюс два.